Сьогодні день народження Наталки Діденко, знаної української метеорологині, телеведучої, блогерки, хорової співачки, людини позитиву. "Моя місія – популяризувати метеорологію", в одному з інтерв'ю сказала Наталка Діденко. Її креативні прогнози погоди передруковують найбільші сайти України. І не лише прогноз погоди можна дізнатися від Наталки Діденко, а й багато пізнавальної і цікавої інформації. Від лікарських рослин до мальовничих куточків України. У видавництво Старого Лева вийде книжка Наталки Діденко "Тролейбус номер 15. Подорож у близьке минуле". Книга вийде у серії "Біографії і мемуари" і розкриватиме згадки Наталки Діденко про Київ минулого крізь її особисті історії. Це цікава і відверта розповідь про Київ, студентство, дружбу та ті маленькі моменти, що залишають слід у серці. Народилася на Вінниччині в родині вчительки Віри Дяченко і геолога Василя Онаця. Закінчила Київську школу і географічний факультет Київського державного університету. Працювала синоптиком в Українському гідрометцентрі. З 2000 року телевізійний синоптик на різних телеканалах, ведуча і редакторка програми "Погода" на телеканалі "Еспресо" вже майже 10 років і з 2017 року ведуча власної авторської програми "Погода з Наталкою Діденко" на радіо "Країна ФМ". А ще Наталка Діденко є учасницею барокового аматорського хору «Бах».